Доброго ранку, мої золоті! У нас урок математики. Давайте одразу розпочнемо його з відкриття зошитів і запису сьогоднішнього числа та класної роботи. Так, давайте з вами запишемо каліграфічно сім двоцифрових чисел, які діляться на три. Двоцифрові числа, які можна поділити на три. Пригадуйте таблицю множення на три. Записали, так? Давайте тепер звіримося. Це число дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім та тридцять. Тобто це результати таблиці множення числа три. А також, дітки, підготуємо підручничок, відкриємо його на сторінці сімдесят вісім і поглянемо на наш довідничок внизу. Табличечка така з правилом. Сьогодні ми з вами будемо працювати не просто з числовими виразами, а й з буквенними виразами. Буквенні вирази – це математичні вирази, які записані за допомогою латинських букв, латинських букв алфавіту. Ось вони, латинські букви алфавіту. Тобто замість числового значення будуть буквенні значення, так? І розберемо три таких поняття. Числові вирази, вирази зі змінною, буквенні вирази. Числові вирази – це вирази, у яких взяті числа, так? Давайте зараз ми з вами подивимося, де ж у нас є числові вирази. Числові, тобто використані одні числа. Ось, наприклад, числовий, так? Далі вирази зі змінною, тобто є і числові, і буквенні вирази. Ну, для прикладу, Z відняти частку чисел сорок два та шість. Це є вирази зі змінною. А також є буквенні вирази, тобто де використані лише букви алфавіту, так? Латинського алфавіту. Зараз стрілочками будемо з вами розглядати і визначати, це числові, буквенні чи вирази зі змінною. Отже, ми з'ясували, що сімнадцять мінус сім – це числові вирази. Так? Х помножити на y – це буквенні вирази.
дев'ять помножити на різницю чисел дванадцять та шість. Це також числові вирази. Далі Z зменшити на частку чисел сорок два та шість. Це уже вирази зі змінною. А додати Б – це буквені вирази. І Х поділити на два та збільшити на тридцять п'ять – це вирази зі змінною. Добре, переходимо далі. Це завдання друге з підручничка. Обчисли, якщо А дорівнює сім, а Б дорівнює дев'ять. Тобто ми зараз з вами будемо підставляти замість буквенних значень числові значення. А дорівнює сім, Б дорівнює дев'яти. Отже, складаємо числовий вираз. сім додати дев'ять і порахували, буде шістнадцять. Б додати А. Б у нас дев'ять, А сім. Тобто дев'ять додати сім буде шістнадцять. Б поділити на три. Б дорівнює дев'яти. Тобто дев'ять поділити на три – це три. Наступне сімдесят два поділити на Б. Замість буквеного значення знову ж таки підставили числове значення. Отже, сімдесят два поділити на дев'ять – це вісім. І останній вираз три помножити на А додати вісім. Замість А нам потрібно підставити число сім. Тобто три помножити на сім і додати вісім. три помножити на сім – це двадцять один і додати вісім – це двадцять дев'ять. Ось таким чином ми зробили перетворення. І ви також до свого зошита запишете ці вирази. Переходимо до наступного поняття. Ми вже з вами знайомі із переставним законом додавання. Що ж це за закон? Давайте пригадаємо. Коли ми говорили з вами, що ми можемо доданки поміняти місцями, щоб нам було зручніше додавати. Це називається переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто ми можемо до А додати Б або навпаки до Б додати А. Якщо перетворити це на числові значення, це буде виглядати таким чином. У нас було шістнадцять кілограмів яблук чи шістнадцять яблук просто лежало у відрі, та ще чотирнадцять червоненьких яблук. Ми можемо переставити навпаки ці числа, переставити відерця місцями до чотирнадцяти, додати шістнадцять і порахувати.
Ось таким чином будемо працювати. Далі, сторіночка вісімдесят. Пробуємо, ой, вибачте, зараз, ні, ще не вісімдесят, сімдесят дев'ять. Складемо з вами буквенні вирази до кожного із тверджень. Тобто, то ми взагалі використовували числа, а зараз будемо виконувати ті самі дії, але з буквенними значеннями. Добуток чисел А і Б зменшити у С разів. Що означає добуток? Це дія множення, так? Отже, А ми будемо множити на Б, а потім зменшити У. Що означає зменшити У? Це дія ділення. Тобто ділимо на С. Як це буде виглядати у вас у зошиті? А помножити на Б і розділити на С. Це навіть, дітки, простіше, бо нам не потрібно і обчислювати. Ми просто склали ось такий вираз буквенний. Далі ми його ніяк не обчислимо. Далі частку чисел х та y збільшити на z. Частка чисел – це дія ділення. Тобто х ми ділимо на y. І збільшити на, якщо бачимо часточку на, збільшити на, потрібно додати. Отже, х поділити на y і додати z. Так? Третє. Суму чисел m та n збільшити у k разів. Сума чисел – це дія додавання. Тобто до m ми додаємо n, а потім збільшуємо у k разів. Збільшити у – це дія множення. Але звертаю вашу увагу, що якщо це сума чисел, ми її повинні взяти в дужечки. Тому що якщо не буде цих дужечок, то перша дія по, е, повинна виконуватися множення, так? А це невірно. Отже, обов'язково повинні бути дужечки. Тепер переходимо до сторіночки від сімдесятої підручничка. Нам потрібно доповнити рівності. Усно це завдання виконуємо. Подивіться, ви, ми будемо користуватися переставним законом додавання. Пограємо. дев'ятнадцять додати шість – це все одно, що шість додати дев'ятнадцять. двадцять чотири додати сімнадцять. А ну вгадайте, яке число ми будемо переставляти? сімнадцять додати двадцять чотири. Далі переглядаємо. До сорока. Яке число ми додамо? Якщо в нас в правій частині двадцять вісім додати сорок. Звичайно ж, це двадцять вісім. Будь ласка, третій стовп, другий стовпчик. Самостійно подумайте, поставте на паузу.
А тепер звіртеся. Звичайно, на першому місці тут буде стояти число шістдесят один. тридцять дев'ять додати сімнадцять. сімнадцять додати тридцять дев'ять. І останнє за допомогою буквенних виразів значень, значень виразів. Давайте ми з вами не будемо боятися їх. Це так само, як і числові значення. Переставили місцями X і Y. І виконали. Так, далі, дітки. Це я пропущу, давайте, не будемо зараз відволікатись. А от перейдемо до сполучного закону додавання. Що він означає? Сполучний закон ми з вами розглянемо за допомогою ось таких кружечків. Сума не змінюється від того, яким способом ми будемо об'єднувати доданки. У нас є приклад. три додати шість і додати чотири. І отримаємо тринадцять. Ми ось до трьох синеньких кульок можемо додати шість жовтеньких, а потім чотири фіолетових. Таким чином додати. Тобто зараз ми виконуємо дії по порядку. Спочатку до трьох додаємо шість, а потім вже додаємо чотири. Тобто ми сполучили, так, три та шість обчислили. А також можна порахувати по-іншому, трішечки зручніше. Як нам зручніше додати? Ми можемо сполучити жовті кульки із фіолетовими, тобто до шести додати чотири. І нам буде легко. Це десять, так? А потім вже до десяти додати три. І ми також отримаємо тринадцять. Тобто ми використали сполучний закон додавання. Поставили ось такі дужечки і сполучили між собою два доданки. А сума не зміниться від того, яким же способом ми їх об'єднали. Давайте це з вами розглянемо на практиці. Зараз будемо користуватися і переставним, і сполучним законом додавання. Переставний, дивіться, показую такими дужечками. Тобто ми переставляємо, показуємо, що ми переставляємо доданочки. А сполучний, тобто ставимо такі дужечки, сполучаємо між собою два доданки. Так, дітки, дивимося. Наприклад, шість додати двадцять вісім і додати чотири.
Яким чином ми будемо працювати? Зараз ми можемо скористатися переставним законом, тобто переставити доданочки і до шести тоді додати чотири. шість та чотири отримаємо десять. І десять додати двадцять вісім буде тридцять вісім. Це переставний закон. Зараз спробуємо скористуватися сполучним законом додавання. Поставили дужечки, і ми вже знаємо, що перша дія виконується в дужечках. два додати вісім – це десять, і шістдесят сім додати десять – сімдесят сім. Наступний приклад. двадцять додати двадцять дев'ять і додати п'ятдесят. Як нам краще в даному випадку додавати? Мабуть, скористатися переставним законом, переставити місцями і до двадцяти додати п'ятдесят. Ми отримаємо сімдесят. сімдесят та двадцять дев'ять – це дев'яносто дев'ять. Третій стовпчик. Подумайте, самостійно розв'яжіть, а після цього ми з вами перевіримо, яким законом краще скористатись. Уважненько дивіться, до трьох додавайте сорок вісім і додати сім. Що тут краще зробити? Сполучити два доданки чи переставити їх? Виконали, давайте будемо звірятися. Отже, в даному випадку, в прикладі, краще переставити. І тоді до трьох додати сім. Ми отримаємо десять. сорок вісім та десять – п'ятдесят вісім. У прикладі вісімдесят дев'ять додати п'ять і додати п'ять. Звичайно, краще скористатись сполучним законом додавання. Два доданки між собою сполучити, виконати першу дію в дужечках. п'ять та п'ять – десять. вісімдесят дев'ять та десять – це дев'яносто дев'ять. І останній приклад – дев'ятнадцять додати п'ятдесят шість і додати один. Яким чином ми діємо? Мабуть, краще нам переставити і доповнити до дев'ятнадцяти один. Вийде двадцять, п'ятдесят шість та двадцять – це сімдесят шість. Так, працюємо далі. Зверніть увагу, така незвичайна у нас як табличка, чи що. шість квіточок, тринадцять квіток, чотири квітки і сім квіток. Нам потрібно, застосовуючи сполучний закон додавання, скласти і обчислити вираз за схемою. Але для початку нам потрібно порахувати. Дивимося, що у нас невідомо. Ось дві фіолетові стрілочки у нас об'єднуються до одного кружечка. Тобто нам треба знайти, скільки разом шість та чотири квітки. Це легко, десять. І оранжеві стрілочки тринадцять та сім.
двадцять. А тепер обчислюємо, скільки ж таки разом буде. тридцять. З табличкою справилися. Переходимо до ось от такого виразу, так? Користуючись сполучним законом додавання. Що ми робили спочатку? Ми знаходили, скільки разом буде шість та чотири, так? Ось шість та чотири. Це сполучний закон ми використали. Далі тринадцять та сім об'єднали, також сполучили, так? два, тринадцять та сім отримали двадцять. А потім знайшли їхню суму, скільки разом, так, як тут ми дійшли висновку. Тобто це буде виглядати таким чином. Сума чисел шість та чотири додати суму чисел тринадцять та сім. Далі, дітки, це завдання ви зараз виконаєте письмово самостійно. Будь ласка, обчисліть приклади, користуючись правилами порядку дій. Пригадуємо, що спочатку ми виконуємо дію в дужечках, потім по порядку множення та ділення, а потім уже додавання та віднімання. Ставимо на паузу, записуємо приклади, розв'язуємо і після цього беремо в, руч... в свої руки ручки кольорові або олівці, або олівець простий. Продовжуємо, звіряємося. У кого все вийшло і правильні всі відповіді, можете собі поаплодувати. І я також аплодую тим учням, які справились без помилочок. У кого є помилочки, будь ласка, підкоректуйте, допоможіть, точніше не допоможіть, а закресліть неправильні відповіді, перерахуйте приклад і запишіть правильно. Так, дітки. І ще одне завдання. Пригадуємо властивості арифметичних дій. Знайди для кожної властивості відповідний запис. Тобто у вас вже записані вирази. Буквенні, числові, так, вирази. Вирази зі змінною. Зараз будемо знаходити, яке ж твердження підходить нам. Якщо до числа додати нуль, то одержимо те саме число. Перегляньте оченятами, що ж нам тут підходить. Якщо до числа додати нуль, то отримаємо те саме число. Ось воно підходить. Тобто замість чисел у нас стоять букви. А тут би ми могли написати цифру п'ять, наприклад. п'ять додати нуль. Буде те саме число, буде п'ять. Отже, ми знайшли цей вираз.
Наступне. Якщо від числа відняти нуль, то число не зміниться. Шукаємо, де ми від числа віднімаємо нуль і число не зміниться. Та ось воно, так? Якби ми замість b поставили число десять. десять відняти нуль, отримали б десять. Наступне, різниця двох однакових чисел рівна нулю. Різниця двох однакових чисел. Різниця – це дія віднімання, так? Два однакові числа. Замість z ми можемо поставити, ну, число два, вісімдесят два. вісімдесят два відняти вісімдесят два буде нуль. Отже, ось знайшли ми. Число не зміниться, якщо його помножити на один. Шукаємо як число, яке множимо на один. Ось воно. А помножити на один. Замість А підставили будь-яке число, хай сім. сім ми множимо на один і отримаємо сім. Число не зміниться, якщо його поділити на один. Ось воно, так? Це буде п'яте. Шосте. При множенні числа на нуль отримаємо нуль. В даному випадку у нас А, так? Замість А підставляємо чотири. чотири множимо на нуль, це буде чотири. Ой, вибачте, це буде нуль. Заговорилась вже. Сьоме. При діленні нуля на число одержуємо нуль. Ось воно, при діленні нуля на число ми отримаємо нуль. Так і є, це шосте. Ой, сьоме. І останнє восьме, при діленні двох однакових чисел отримаємо один. При діленні двох однакових чисел. Де наші два однакових числа? Ось вони. Замість ікса ми можемо підставити хоч, хоч, хоч сто. сто поділити на сто – це буде один. І на нуль ділити не можна. Ось воно знайшлося. А ми не можемо поділити на нуль, бо ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Розібралися. Останнє завдання – це задача. Команда зіграла п'ятнадцять матчів. Із них сім матчів у нічию. Три матчі програла, решту виграла. Скільки очок набрала команда, якщо за виграш дають три очки, за нічию один, а за програш нуль очок? Розбираємо цю задачку по частинам. Команда зіграла всього скільки матчів?
п'ятнадцять, правильно. Скільки матчів вона зіграла у нічию? Сім матчів у нічию. Скільки ж вона програла матчів? Три матчі програла. А виграла? Відомо? Невідомо. Сказано, що решта. Решта, тобто те, що залишилося. Поки що зупиняємося на цьому моменті, дітки. І пробуємо дізнаватися, скільки ж вона виграла. А виграла вона решту, те, що лишилось. Тобто ми від усіх матчів, які у нас є, можемо забрати сім матчів, які зіграли у нічию, три матчі, які вона програла, і лишиться решта. Або скористатись сполучним законом, так? Сім матчів і три матчі, які вона вже зіграла, так? А потім від усіх матчів забрати ті, що вона зіграла. Тобто от таким чином записати п'ятнадцять відняти суму чисел сім та три, і ми отримаємо сім та три – це десять, п'ятнадцять мінус десять – це буде п'ять матчів. Це ті, які вона виграла, так? Добре, а тепер нас запитують, скільки очок набрала команда, якщо за виграш дають три очки. Шукаємо, скільки ж очок вона набрала за виграш. Тобто п'ять матчів вона грала, виграла. І за ці п'ять матчів дають три очки. Тобто три помножити на п'ять. Чому три помножити на п'ять, а не п'ять на три? Тому що ми шукаємо, скільки очок, так? У нас по три очки п'ять разів грали. Отримали п'ятнадцять очок за виграші. Далі. Знаємо, що за нічию дають один очок. Тобто один ми множимо на п'ять і отримаємо п'ять очок. Аналогічно, на першому місці стоїть один, тобто один очок по одному взяли п'ять разів. І отримали п'ять очок за гру в нічию. І останнє, за програш дають нуль очок. Тобто нічого не дають, так? Нас запитують, скільки ж очок набрала команда, скільки всього вона набрала. Це п'ятнадцять очок, так, за виграші, та ще п'ять очок за гру в нічию. нуль ми не додаємо. п'ятнадцять додати п'ять – це буде двадцять очок. Всього набрала команда двадцять очок.
На сьогодні, дітки, це весь матеріал. Дякую вам за увагу. Тепер працюємо у зошитках. Дописуємо, що не виконано. Всього найкращого, до побачення.